Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую до магазину, а до якого здогадайтесь. Дивіться та слухайте уважно. Ну що, вирушаємо?
В ньому на усіх полицях чобітки стоять. Там сандаліки веселі. А там капчики для оселі. На цій полиці туфлі для дівчини, а для хлопців броги, щоб ходити по дорогам. Для немовлят пінетки, школярам для фізкультури кеди. Для усіх взуття хороше. Навіть для бруду гумові калоші. Так, звичайно, ми у магазині взуття.
Так, я вас запросила до магазину взуття. А для чого нам потрібне взуття? Так, щоб не поранити ніжки, коли ми ходимо. Вірно. Щоб не забруднити наших ніжок. Вірно. Щоб наші ніжки не мерзли, коли холодно. Так, теж вірно. А скажіть мені, будь ласка, а влітку нам взуття потрібне? Ну, звичайно. Коли пісок улітку так нагрівається, що на нього аж страшно ступити. І асфальт у місті, да? Дуже сильно нагрівається, тому улітку нам теж потрібне взуття. А ви знаєте, що взуття нам потрібно багато для чого? Давайте з вами переглянемо, яке буває взуття за призначенням.
Взуття розрізняють за призначенням. Побутове взуття. Воно буває домашнім, яке ми носимо вдома, та те, що ми носимо, ідучи на вулицю. Побутове взуття буває для літнього сезону, для зимового сезону та для весняно-осіннього періоду носки. Спортивне взуття. В ньому займаються спортом.
Виробниче взуття. Його одягають на заводах та фабриках. Спеціальне взуття. Воно призначене для чогось конкретного. Наприклад, у шиповках краще бігати. Воєнне взуття. Його носять хоробрі захисники нашої вітчизни. Ортопедичне взуття. Якщо лікар рекомендував вам носити ортопедичне взуття, не соромтесь цього робити. Якщо у вас є проблема, ніжки слід лікувати. За призначенням лікаря також носять іще і профілактичне взуття. Ось скільки буває різноманітного взуття.
Без взуття нам не обійтись, і тому слід піклуватись про наше взуття. І я хочу вам дати декілька порад, як, як це робити. І сподіваюсь, що вони будуть корисні для вас, і ви їх запам'ятаєте та будете використовувати. Слухайте та дивіться уважно.
За взуттям треба слідкувати. Якщо ти з прогулянки прийшов і забруднене взуття, ти його скоріш знімай та від бруду відчищай. Ганчіркою вологою його ти протри, кремом взуттєвим його намасти. Залиш на взуттєвій полиці, хай трішки відпочине від вулиці. Зранку швидко ти вставай, чисте взуття на ніжки одягай, щоб гуляти, бігати, лазити та пригати. Давайте берегти свої речі, щоб вони нас радували довше, малеча.
Ну ось ми і навчилися піклуватися про своє взуття. Сподіваюсь, що мої поради будуть для, для вас корисні та ви їх запам'ятали і будете використовувати, коли будете піклуватися про взуття.
А що ще ви сьогодні узнали цікавого на занятті? Так, що взуття буває різним за призначенням. Пригадайте, яке буває взуття? Спортивне, воєнне, яке ще? Спеціальне, ще яке? Побутове, молодці, пригадали, побутове. А побутове – це яке взуття? Це те взуття, що ми носимо вдома, да, у домі, це капчики наші. Та босоніжки, чобітки, чоботи. Молодці, пригадали. Так, ми з вами навчилися, як піклуватися про взуття, що треба його чистити, якщо воно брудне. Кремом обов'язково, обов'язково кремом намастити. Так, вірно. Молодці. І давайте е, з вами домовимось, якщо вам лікар призначив носити ортопедичне взуття, то ви не будете цього соромитись, а будете виконувати вказівки лікаря. Домовились? Якщо ніжка болі, боли, болить, її треба лікувати. Домовились, молодці. Ну а сьогодні я з вами буду прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Носіть своє взуття з задоволенням.